Можна.
Я, Барабаш Олександр Андрійович, сьогодні вночі на 19 липня засняв ракетний обстріл нашого міста Одеси. За що вибачаюся і розумію, що це було максимально неправильно і так робити в жодному разі не можна. Також хочу зазначити, що мої коментарі максимально недолучні до цього відео і безглузді. Я вибачаюся за них також. Розумію, що в жодному разі не можна так казати, і це недоречно в наш час максимально. Також хочу зазначити, що рашистські пропагандистські канали поширили та репостнули це відео з метою інфоповоду і скривдження правди в погану сторону щодо України. Я в жодному разі не мав цього як намір, я повністю за Україну і це не було моєю метою. Я прошу вибачення ще раз у всього українського народу та у всіх, хто боронить наше місто та нашу країну. Слава Україні!